Мене звуть Катерина М'ясникова, я є виконавча директорка Національної асоціації медіа, і сьогодні ми поговоримо про те, як буде функціонувати система спільного регулювання, передбачена законом про медіа. дев'яносто друга стаття закону говорить про те, що метою системи спільного регулювання є, ну, фактично дві такі великі засадничі речі. Перше – це е, участь в е, регулюванні, е, уч-, надання можливості е, суб'єктам в сфері медіа взяти участь в, е, власне, в розробці і визначенні вимог до інформації. Закон містить дуже багато вимог е, до контенту. Це і стаття тридцять шоста, і наступні статті розділу четвертого. Багато по тексту закону в нас є вимог до того, що має, навіть не що має міститися, а що не, не може бути в <clears throat> контенті. Ну, наприклад, є багато вимог щодо уникнення негативного впливу на дітей. І, власне, ну, будемо відверті, трактування цих норм, воно може викликати питання, може викликати різне трактування як з боку різних суб'єктів в сфері медіа, так і з боку органів державної влади. Саме тому перше і головне завдання системи спільного регулювання – це щоб суб'єкти в сфері медіа, власне, мали можливість взяти участь в тому, в деталізації цих вимог, визначення того, що є, а що не є інформацією, наприклад, яка, яка шкодить дітям або яка заборонена згідно з статтею тридцять шостою. Друге, такий, друга мета орган, органів спільного регулювання і системи органів спільного регулювання – це вона така дуальна. Це запобігти цензурі і зловживанню свободою слова. Що мається на увазі? Знову ж таки, з огляду того, що е, ці е, норми е, вимог до контенту, вони багатошарові, і в залежності від трактування можна е, так чи інакше впливати на діяльність е, е, медіа, е, власне, щоб уникнути цензури, щоб уникнути ситуації, коли держава впливає на, на зміст інформації, які історії розповсюджує медіа, власне, і створюється система спільного регулювання.
Друге, це уникнення зловживання свободою слова, це, ну, умовно маніпуляції з боку недобросовісних суб'єктів в сфері медіа, які, знову ж таки, могли б, користаючись тим, що норми вимог до контенту досить широкі і, знову ж таки, потребують додаткового трактування, вони можуть, могли б, власне, що в нас було в практиці, як намагатися маніпулювати цими нормами і зловживати своїм правом на свободу слова, розповсюджуючи контент, який де-факто може, наприклад, вважатися мовою ворожнечі або там, вважатися такими, що популяризують, ну, наприклад, жорстоке ставлення до тварин, те, що є, те, що заборонено тридцять шостою статтею. Отже, дати медіа можливість, власне, самостійно, спільно, але, власне, самостійно визначити, що є вимогами до контенту, запобігти державній цензурі і зловживанню свободою слова, це є основне завдання, власне, органів спільного регулювання. Потрібно також пам'ятати, що орган спільного регулювання і вся система спільного регулювання, вона не є саморегулюванням і ніяк його не підміняє. Це дуже важливо. Закон визначає, ми зараз про це поговоримо, визначає дуже чітку, чіткий перелік предмету спільного регулювання, і орган спільного регулювання не може виходити за межі цього, цього предмету. Тому всі намагання якби сказати, що це заміна, там, наприклад, комісії журналістської етики або іншим саморегулівним організаціям, не відповідає дійсності, тому що насправді, ну, наприклад, такі речі, як журналістські стандарти, органом спільного регулювання не регулюються. Тобто це залишається виключною компетенцією саморегулівних організацій, і ми дуже сподіваємося, що, ну, я маю на увазі, ми, це в першу чергу асоціація, що ці організації будуть розвиватися. Власне, давайте подивимося на предмет. Коли ми розуміємо, для чого органи створені, і, ну, ще перед предметом ще скажу одну важливу річ, що ми звикли до системи, яка існувала до закону про медіа, що є певні вимоги та правила до контенту. Ці вимоги, медіа слідують цим вимогам, а національний регулятор їх контролює дотримання цих вимог. Це було актуально для аудіовізуальних медіа, тому що регулятор був сфокусований саме на цій сфері. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення займалася до прийняття закону про медіа саме аудіовізуальними медіа, телебаченням, радіо. І ніякого третьої, ніякої третьої сторони при розгляді контентних питань не існувало. Звичайно, завжди існує така, така установа, як суд, куди можна апелювати про те, що не, не, наприклад, медіа може вважати, компанія може вважати, що певна санкція до неї не застосована, була застосована некоректно, але експертної якоїсь установи, яка б могла власне давати оцінку тому чи іншому контенту, тої чи іншій інформації, і якби спираючись на зрозумілі норми і стандарти, давати висновок, чи є такий, <clears throat> чи порушує такий контент вимоги закону, чи ні, в нас не було. Тепер в нас з, з системою спільного регулювання з'являється якби така третя особа, яка може виступити експертом власне для <clears throat> в справах щодо, щодо відповідності чи невідповідності контенту вимогам закону. Власне, саме тому ми от зараз звертаємо увагу всіх медій, що орган спільного регулювання – це ну, умовний, ну, мабуть, не, не, не можна називати третейським судом, але це експертна установа, яка має відігравати роль незалежного оцінювача того, чи є, чи контент дійсно містить порушення, чи ні. І тому дуже важливо взяти участь в створенні цих органів, долучитися до визначення стандартів, для того, щоб потім не було питання, а чому нас, власне, чому при оцінці контенту використовуються ті чи інші норми та правила, до яких ми, про які ми нічого не знаємо і до обговорення яких ми не долучилися. Але ми ще поговоримо про те, як орган спільного регулювання створюється. Власне, про предмет. Предмет, тобто, що саме буде регулювати, які, що, щодо яких ем, питань обмежена компетенція органу спільного регулювання. Всього чотирнадцять пунктів, це частина друга статті дев'яносто другої, ви можете подивитися більш детально, але якщо коротко, то великий блок – це все, що стосується статті тридцять шостої, це перший, четвертий, шостий, чотирнадцятий пункти частини першої статті тридцять шостої. Це найголовніша стаття, яка містить вимоги щодо контенту, який не може розповсюджуватись. Там дуже багато е, таких, е, ну, як на мене, неприйнятних речей, як, наприклад, заклики до повалення е, до е, конституційного ладу, розповсюдження мови ворожнечі, е, розпалювання ненависті, е, власне, популяризація наркотичних засобів, е, популяризація жорстокого ставлення до тварин і так далі. Ну, досить великий перелік, але, ну, важливий перелік і, мені здається, досить зважений того, що інформація, яка не може розповсюджуватись ніяким видом медіа. Тобто стаття тридцять шоста містить цей перелік, а орган спільного регулювання буде через свої акти, про які ми зараз трошки пізніше розкажу, буде деталізувати це. Тобто, що вважається, наприклад, розповсюдженням мови ворожнечі або дискримінацією за певною ознакою. Тобто, яка інформація може такою вважатися, а яка інформація такою не є. Далі, встановлення критеріїв визначення осіб, що є суб'єктами у сфері онлайн-медіа. Це, до речі, дуже така важлива і складна історія. Чому? Тому що <clears throat> законодавець вирішив, що саме онлайн-медіа між собою визначать, кого відносити до хто, хто є онлайн-медіа і хто не є онлайн-медіа. Для чого ці критерії потрібні? Для того, щоб ідентифікувати суб'єкта як такого, що є медіа, а конкретно онлайн-медіа. Я нагадаю, що в нас є три види онлайн-медіа. Це зареєстровані, і саме вони в межах органу, свого органу спільного регулювання будуть визначати ці критерії. І є не зареєстровані, але ідентифіковані. Це такі, які ви заходите, умовно, на сайт, і ви можете побачити, що Є контакт редактора, є ім'я редактора, є ім'я юридичної особи, яка відповідальна за редакційний контроль в цьому медіа, і є е, неідентифіковані. Тобто, ну, такий сайт, як то кажуть, без вікон, без дверей, тобто, коли ви не можете зрозуміти, до кого звертатися з приводу інформації, яка розповсюджена на цьому сайті. І, власне, зареєстрованим медіа все зрозуміло, Національна рада, власне, по факту того, що медіа добровільно зареєструвалися, тому що реєстрація онлайн-медіа, вона добровільна, вони будуть якби ідентифікувати такі медіа, як онлайн-медіа. А от не зареєстрованим, не ідентифікованим важливі критерії для того, щоб якщо на тому чи іншому сайті або платформі з'являється якась інформація, чи є це, цей сайт медіа, власне, і за якими критеріями його ідентифікувати, оце буде визначати орган спільного регулювання в сфері онлайн-медіа. Я можу сказати, що вже лабораторія цифрової безпеки, наші партнери по коаліції з імплементації закону запропонували проект таких критеріїв, і там проведена велика робота, тому думаю, що орган спільного регулювання в сфері онлайн-медіа матиме можливість визначити це, ці критерії. Далі, визначення критеріїв віднесення лінійних медіа до тематичних та обсягу національного продукту для таких медіа, визначення критеріїв віднесення інформації до такої, що може заподіяти фізи-, фізичну, психічну або моральну шкоду розвитку дітей. Це такий дуже важливий блок, який в нас на сьогоднішній момент більшою мірою якби врегульований саморегулівними актами, які створювали за ініціативи Національної ради. Це дуже важливо. І зараз нам потрібно буде якби перенести цю практику в органи спільного регулювання. Далі розподіл дітей на вікові категорії, критерії та встановлення критеріїв класифікації програм. Це те, що ми знаємо як позначки. Органи спільного регулювання, які, яких це стосується, це в першу чергу, чергу а органи в сфері аудіовізуальних медіа, вони будуть визначати це, ці критерії і визначати цю класифікацію позначок. Власне, і також вони будуть затверджувати вимоги того, як мають демонструватися спеціальні попередження, включаючи ескізи цих попереджень, що мається на увазі. Ну, наприклад, якщо художній фільм або передача має озна-, певні там, сцени насильства або сцени еротичного характеру, то, відповідно, батьки, дорослі, які з дитиною переглядаються, не мають мати цю інформацію, і попередження про це має бути зрозумілим, доступним, саме орган спільного регулювання буде визначати, власне, що, як це має буде виглядати, чи в звуковій формі, в візуальній формі і так далі. Визначення порядку віднесення суб'єктом в сфері медіа інформації до відповідних вікових категорій дітей і обрання відповідних попереджень. Власне, також про що йдеться. Ви знаєте, що в нас раніше було вікові категорії, наприклад, фільмів визначалися в, в документах, що видавалися Держ, Держкіно, але тепер медіа, саме медіа, будуть визначати за цією класифікацією, визначеною їх органом спільного регулювання, самостійно будуть відносити продукт до певної вікової категорії. Будуть розроблені критерії, буде розроблена методика віднесення і, відповідно, сам, саме медіа буде за цією категорією диви, умовно дивитися фільм, дивитися критерії і визначати, що це е, лише для старшої повнолітньої вікової аудиторії. Далі, визначення правил мовлення в дні пам'яті. Знову ж таки, звертаю увагу, не в дні трауру, а в дні пам'яті. У нас це два різні правові режими. В орган спільного регулювання буде визначати саме правила для днів пам'яті. Визначення критеріїв віднесення рекламної інформації до такої, що може бути шкідливою, відповідно до закону про рекламу. Ці останні пункти в нас <coughs> з'явилися при роботі над змінами до закону про рекламу. І, в принципі, директива, аудіовізуальна директива, до якої ми адаптували свої, своє законодавство, вона вимагає від держав під, підтримки стимулювання само- і співрегулювання в сфері реклами для того, щоб уникати різноманітного шкідливого впливу. Ну, що мається на увазі? Наприклад, або рекламування е, товарів, е, які можуть бути е, шкідливими для дітей в спосіб, що може е, привертати занадто е, велику увагу е, дітей. Да? Ну, наприклад, в Євро, в Європейському Союзі зараз дуже активно розвивається система е, саме співрегулювання реклами товарів, що містять легкі вуглеводи, через те, що в дітей, е, е, які споживають багато легких вуглеводів, е, є проблеми зі здоров'ям, власне, і сама спільнота, і держава не звернули увагу на це, і зараз розробляються критерії. Також те, що ну, давно у нас є викликом для нашої індустрії, ну, наприклад, не використання гендерних стереотипів в рекламі і не, не, не посилення стигм щодо певних категорій населення або певних, певних груп населення. Та? Тобто тут теж дуже важливо. Буде розроблятися, власне, власне органом спільного регулювання. Але що я маю, на що маю звернути увагу? В цьому, в, в межах закону про медіа, органи спільного регулювання діють для медіа. Да? І відповідно ці правила будуть стосуватися більше правил розповсюдження, ніж правил змісту. Чому? Медіа дуже часто не виробляють рекламу, яку вони розповсюджують. Тому е, е, орган спільного регулювання буде визначати умовно, е, в який час, яким чином е, краще е, ну, рекомендувати, яким чином розповсюджувати ту чи іншу рекламу. Або якщо вже бачите якісь очевидні, е, ну, наприклад, е, е, якісь гендерні <laughs> стереотипи в рекламі, да, то е, як і яким чином медіа може відмовитися від розповсюдження такої реклами. Але щодо змісту, закон про рекламу е, найбільше е, якби покладає відповідальність на саморегулювання рекламної індустрії. Тобто передбачається, що е, рекламні агенції, креативні агенції, які е, виробляють рекламу, мають створити органи е, саморегулювання і до, ну, якби допомагати під час розробки реклами, щоб ці стандарти допомагали уникати оцих шкідливих впливів, нанесення шкоди, яку може, може бути завдана з боку реклами. Також орган спільного регулювання щодо реклами скажу ще. Розробка, затвердження вимог до розповсюдження реклами у випадку, це чотирнадцятий пункт, у випадку передбач-, випадках, передбачених законом про рекламу. Ну, це фактично от, е, два пункти, які стосуються і змісту, і розповсюдження реклами. Е, е, органу спільного регулювання потрібно буде напрацювати окремий кодекс щодо цього. Також, е, власне, все, що стосується визначення вимог щодо обсягу європейського продукту для телеканалів загального та загальнонаціональної та регіональної категорії, що мають незначну долю аудиторії. Що мається на увазі? Є, ну, ми їх звикли називати нішевими каналами. Є загальна, загальна вимога в законі щодо європе-, кількості європейського продукту для медіа загалом. Але передбачається, що для нішевих каналів, яких є дуже, ну, наприклад, якщо канал, телеканал, наприклад, спеціалізується на індійському кіні або на, там, я не знаю, українських, українській фольклорній музиці, наприклад, або український фольклор. Там кількість європейського продукту може, може варіюватися, або там, особливо, якщо це якісь такі е, тематичні канали, які спрямовані на певні культури. Да? Відповідно, орган спільного регулювання має визначити, як відрізняти ці нішеві канали, як визначати, що це канал з незначною долею аудиторії, і яким чином визначати для них, який обсяг європейського продукту має бути визначений для них. Ми майже все з вами назвали. Визначення інструментів та механізмів реалізації вимог, встановленої статтею двадцять третьою щодо провайдерів платформ спільного доступу. Це стосується також квотування, квотування продукту, але це пита-, це має визначити орган спільного регулювання у сфері платформ спільного доступу. Поки що я чисто експертно бачу, що це буде орган, який створиться найпізніше в нашій сфері, тому що я не знаю багато в Україні національних платформ спільного доступу.
Тобто оце те, на чому орган спільного регулювання фокусується. Він не може е, якби розширювати свої, свої повноваження. А я вам чесно скажу, я сподіваюся, що ми оце подолаємо, якщо це все зафункці... запрацює, буде прекрасна е, новина. А, але е, ну, потрібно, е, потрібно знову ж таки, е, знову і знову буду підкреслювати, що орган спільного регулювання, він не заміняє ні асоціації, ні саморегулювальні організації, ні інші ініціативи, що якби покликані підвищувати професійні стандарти. Є от ці чотирнадцять пунктів, вони, якби, перебуваючи в різних дискусіях, підтримують думку, що вони досить широкі, ці пункти, там багато роботи, але все ж таки це є обмежене коло питань, яким займаються е, органи спільного регулювання. Що включає в себе система органів спільного регулювання? П'ять органів, кожен з яких буде представляти свою частину індустрії, свій вид медіа. Аудіовізуальні, тобто це лінійне телебачення і, і нелінійні аудіовізуальні медіа. Власне, аудіальні – це радіо і нелінійні аудіальні медіа, онлайн-медіа, про які ми вже з вами говорили, і друковані медіа, і платформи спільного доступу. Кожен з органів буде визначати правила, які я тільки що перерахувала, для своїх, для своєї сфери. І це було зроблено, насправді, в первинному проєкті, хто слідкував за створенням закону про медіа, в першому читанні в нас був один орган спільного регулювання, і ми, у нас була величезна дискусія з приводу цього, і ми дійшли все ж таки думки загальної, що, ну, наприклад, стандарти реклами або стандарти інформації, що може завдати шкоди здоров'ю дітей, вона дуже різна і дуже залежить від носія. Тобто, коли в тебе є аудіовізуальні інструменти, це може бути один вплив, коли в тебе тільки аудіальний інструментарій, це інший вплив, коли ти маєш сайт і динамічний дуже інформацію, це одні можливості, друковані медіа – це інші можливості. І для того, щоб не ускладнювати це регулювання таким чином, що один кодекс має мати, мати всі-всі-всі інструменти для всіх видів платформ, а, і було вирішено, що кожна індустрія створить свій окремий орган спільного регулювання і буде визначати, визначати правила саме для своєї сфери. На цьому я хочу завершити нашу розмову про систему спільного регулювання. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова розіб... допомогла вам розібратися з тим, як буде функціонувати ці нові організації. Гарного вам дня!